1 жовтня ми вшановуємо захисників і захисниць, відзначаємо День українського козацтва, День ветерана та День молитви за всіх полеглих за свободу і державність України, релігійне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми вшановуємо наших сучасників, які боронять незалежність України під час російської агресії, та згадуємо українців, які пожертвували своїм життям заради батьківщини за часів козацтва та визвольного руху у ХХ столітті. Урочистості провели і біля Коломийської районної державної адміністрації. Деяких військових, які зараз в Коломиї, нагородили грамотами та подарунками.
Щоранку о 9 годині кожен із нас має обов'язок вшанувати пам'ять про героїв-захисників української держави, віддати шану мужнім героям, завдяки яким ми маємо можливість жити. Тому просимо доєднатися до загальнонаціональної хвилини пам'яті «Зупинись, вшануй героя». Свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначаємо 82-гу річницю створення Української повстанської армії, День українського козацтва. Україна вшановує мужність всіх, хто зараз є на сторожі нашої державності і виборює нашу державність.
Нам, браття українці, усміхнеться доля.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Армія має найбільшу довіру у населення. І тому я також хочу висловити свою шану і повагу вам, і вдячність. Всі народи світу у всі часи серед всіх соціальних груп найбільше поважали саме воїнів. І в нашій історії було багато видатних полководців, які вигравали великі битви, яких ми шануємо, поважаємо. І ми зараз пам'ятаємо наших великих київських князів і Святослава Хороброго, і Володимира Великого, Ярослава Мудрого, які розбудовували нашу державу, Костянтин Острозький, який ще в далекому 1514 році під Острогом розбив своїм 30-тисячним військом 80-тисячне московське військо. Через 100 років Петро Конашевич Сагайдачний, розбивши московські війська, обложив Москву. Богдан Хмельницький дійшов з українським військом до Варшави і створив українську державу.
Ми маємо бути єдиними і згуртованими, щоб забезпечувати нашим захисникам надійний міцний тил. Кожен у свій спосіб, максимальною самовіддачею, щоб підтримувати наших оборонців і наближати українську перемогу.